Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я підготувала для вас добірку книг з літньою атмосферою. Це все таке дуже легке чтиво, яке приємно читати саме у теплі сонячні дні. Ну і традиційно не забувайте про лайки цьому відео, підписки, а якщо вам подобається мій контент, то поставте ще й дзвіночок. Відкриває цю добірку моя улюблена літня книга – це «Бабине літо» Марка Лівіна. Вона на мить перенесла мене в найбезтурботніший та прекрасний час мого життя. Це літні канікули, які я завжди проводила в селі у бабці. Читаючи цю книгу, переді мною виринали спогади. Я прямо відчувала, як на мене світить гаряче літнє сонце, а я сиджу біля річки. Я відчувала аромат бабціних пелюшок, які я обожнювала. Я відчувала смак зеленого молодого горошку і нестиглих кислих яблук. Згадувала, як ми їздили навперегонки на велосипедах, грали козаки-розбійники з моїми друзями. І, звісно, не без нотки гіркоти це все я читала, бо схожого досвіду ніколи більше не буде в моєму житті, але дуже теплу ностальгію викликає ця книга, ця книга. І якщо у вас був схожий досвід і ви проводили літо в селі у бабці чи в, чи в дідуся, то я обов'язково раджу вам взяти за цю книгу. Вона дуже тоненька, але для мене вона виявилася дуже справжньою, дуже теплою і дуже літньою. От справді, <laughs> така дуже літня історія. Трішки про сюжет. У цій книзі розповідається про десятилітнього хлопчика, який вперше приїжджає на все літо до бабусі та дідуся, бо його батьки вирішують розлучитися. Ця історія, вона сумна та добра водночас, бо цей хлопчик проживає дуже яскраво цих три місяці літа, в нього з'являється найкращий друг, він постійно має якісь биті коліна, грає в футбол, ці його діалоги з бабусею завжди якісь такі кумедні і добрі, і справжні. Але попри це, чому я кажу, що це сумна історія, бо цей хлопчик, він не розуміє, чому світ навколо нього починає змінюватися, чому він має дорослішати, чому батьки розлучаються. Для нього це все дуже такі болючі моменти, які він переосмислює на сторінках цієї книги, цей головний герой. Автор цієї книги Марк Лівін говорить в одному з своїх інтерв'ю, що для нього було дуже важливим, аби читачі знаходили у цій книзі себе, аби вони бачили Якісь спогади, які вже давно призабуті, бо були так давно, але читаючи цю книгу, вони знову виринали в нашій пам'яті. І я гадаю, що автору це дуже добре вдалося. Наступна літня книжка за своїм сюжетом – це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Сама авторка говорить, що це підглядання в один конкретний сезон, і в цьому випадку літній. Всі події тут розгортаються з червня по серпень, а восени історія доходить свого логічного завершення. В цій книзі розповідається про те, як кілька поколінь жінок, від найстаршої бабусі до молодшої внучки, всі з'їжджаються в будинок, в село до бабусі, де вони хочуть заховатись від своїх проблем, втікти від них, поставити їх на паузу і прожити цих три місяці літа в цьому будинку, сповненим спогадами, вирощуючи гарбузи. І, звісно, проблеми наздоганяють їх, і попереду на всіх них чекають великі зміни, але їм вдається прожити це літо і багато що обдумати за цей час, взаємодіючи з своїми рідними. Мені сподобалася ця історія, вона справді літня, вона не була мені дуже близькою, такою, як, наприклад, «Бабине літо». Там я багато де впізнавала себе. В цій же історії в мене було, я мало паралелей проводила зі своїм життям, і мої рідні, вони не схожі на тих, що на сторінках цієї книги. Але все ж дуже така приємна історія, вона добре підійде для читання влітку або у якійсь відпустці, тому я рекомендую цю книгу. Звісно, не без негативного. Мені іноді здавалося, що занадто героїні цієї книги ідеалізують все навколо, романтизують. Також мені не подобалось те, що всі їхні проблеми, вони якби зациклені на чоловіках. Але загалом історія хороша. Хоча для мене, якщо порівнювати дві книги Євгенії Кузнєцової, які я читала, це «Спитайте Мієчку» та, зараз покажу, «Драбину». У мене, до слова, є цілий влог з читання «Драбини», мої читацькі вихідні, можете перейти і подивитися. То якщо порівнювати цих дві книги, то «Драбина» мені сподобалася більше. Вона мені здалась більш глибшою, емоційнішою і так, краще для мене саме ця книга. Повернемося до «Спитайте Мієчку». Отож, у цій книзі багато кумедних іронічних моментів. Насправді авторка тут часто поєднує якісь полярні емоції, життя поруч з смертю, Трагедія поруч з комедією, і тут йдеться також про швидкоплинність нашого життя. У дві тисячі двадцять першому році книга війшла до короткого списку бі бі сі, і вона має багато прихильників та прихильниць. Дайте мені знати в коментарях, чи читали ви цю книгу «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової, а якщо ще й читали і «Драбину», і цю книгу, то напишіть мені в коментарях, яка вам з цих двох сподобалася більше. Наступна книга, вона не прямо літня за своїм сюжетом, але, як на мене, це чудова історія для літнього читання, бо це дуже легке чтиво, і саме таке мені часто хочеться читати в теплі пори року. Отож, в цій книзі розповідається про те, як українські вчені за Д Н К відтворили неандертальця і як він пробує виживати в цьому світі і потрапляє дуже часто в різні дивні ситуації. Його звати Степан, і він дуже добрий за своєю натурою. І ось він навчався в секретному, він виростав в секретному інституті, але потім фінансування урізали, і його в вісімнадцять років випустили в світ ясний. І одного разу йому депутат, ще коли він жив в цьому інституті, сказав, що дай людині вудочку, і вона буде сита все своє життя. Отож Степану дають певні гроші, прожитковий мінімум, коли він виходить, досягає повноліття і виходить в світ, і він що робить? Купує вудочку. <laughs> Ось такий цей Степан. Він не те, щоб він не якийсь не сповна розуму, він просто дивний, але розумний, він читає книги, з ним все нормально. Отож, перше, що я хочу сказати про цю книгу, це те, що вона написана на суржику. І спочатку я нічого не маю проти суржику, але все ж спочатку читати мені було доволі незвично, саме таку мову, але потім я зрозуміла, що це настільки додає справжності цьому персонажу, що ну прямо був чудовий авторський хід. Хочу вам зачитати буквально кілька рядків, щоб ви зрозуміли, як це виглядає з самого початку, аби, ну, звісно, не спойлерити. І от що я вам скажу. Я уверен, спочатку неандертальців було більше, бо хто ж робить лише одного? Відтворили ж, навірно, хоч би трьох, чотирьох, хоч або й десяток. Ну, але потім, як ото в Україні буває, один закотився, інший загубився, ще парочку, хай це як неймовірно звучить, украли. Ну, але ж хоч одного нещасного неандертальця мусили лишити для звісності, правда? Так на світ з'явився я. Ось така тут мова в цієї книги. І я думаю, що для характеристики цієї книги можна виокремити одне слово – іронічна. Вона мені дуже була іронічною. Тут автор вдало поєднав глибину і якісь смішні елементи. Бо іноді, читаючи цю книгу, я прямо вголос сміялася. Таке буває рідко. Якщо хтось читав цю книгу, то я от зараз згадала один момент, коли цей Степан йшов і рвав кукурудзу. <laughs> Якщо ви читали, то, може, ви пригадаєте, і вам теж стане смішно, як мені зараз. Але, як я кажу, поєднання тут смішного із справді глибокими важливими темами. Тут піднімає автор такі теми, як насильство над дітьми, над тваринами, залежності, війна, різні соціальні установки, стереотипи. Дуже... Для мене ця книга дуже насичена, але не перенасичена оцим всім. Мені вона справді дуже сподобалася, тому я сміливо рекомендую її до прочитання. Хоча я знаю, що на неї є й трохи негативних відгуків, але для мене це прекрасне чтиво, якраз влітку чудово. В одному з своїх інтерв'ю автор згадує таку фразу, яка каже наприкінці цієї книги одна героїня, що «Степане, ти зібрав тут людей, які по окремості начебто і дивні, а якщо зібрати разом, то виходить Україна». І автор говорить, що саме цього він не хотів добитися. І ще автору відгукується фраза, що цей роман – це про те, як бути сапіенсом загалом. Наступну книгу не можу показати, бо немає її зараз у друкованому варіанті. Це «Кульбабове вино» Рея Бредбері. Я читала цю книгу ще у підлітковому віці, брала її в бібліотеці. І я навіть зараз, готуючись до цього відео, згадувала про цю книгу, про свої емоції від неї. І взагалі в підлітковому віці мені Рей Бредбері дуже подобався. І жанр, в якому він писав, зараз мої смаки трішки змінилися. Але от «Кульбабове вино» – це для мене однозначно літня історія. Вона теж сповнена якоюсь такою щемкою ностальгією, різними теплими, затишними вечорами. І мені здається, це чудовий вибір для прочитання влітку, і я хочу перечитати цю книгу цього літа. Мені хочеться поринути в якесь таке плетиво сентиментальності та затишку. І ця книга мені точно це гарантує. Насправді у ній немає якогось чіткого прямо сюжету, це така низка історій, які відбувалися всі влітку в одному вигаданому містечку. В центрі сюжету цієї книги двоє братів, одному десять років, іншому дванадцять. І ось ця книга – це таке плетиво події, яке відбувається з ними впродовж цих трьох місяців літа. Там є дуже багато різних персонажів, які на трішки заходять в історію цієї книги. Але Одним з найважливіших подій літа є приготування їхнім дідусем кульбабового вина, і це таке собі закорковане у пляшці літо. До слова, я куштувала в своєму житті кульбабове вино, і насправді воно дуже дивне на смак, таке своєрідне. Я б не сказала, <laughs> що воно мені прямо сподобалося, але було класно, наче трішки доторкнутися <laughs> до чогось такого, що я читала на сторінках книги. Ця книга для мене це якесь таке сентиментальне нагадування про те, що кожне літо закінчується, що час минає швидко, що люди навколо нас змінюються, що ми змінюємося, але нам потрібно насолоджуватися тим, що є навколо нас, і мені дуже подобається одна цитата з цієї книги. Як би ти не намагався бути кимось, ким ти був колись, ти можеш лише бути тим, ким ти є тут і зараз. І мені здається, це чудово підсумовує цю книгу, бо це кульбабове вино, воно символізує якраз таки плинність часу, і що ми хочемо закоркувати його на мить, якусь зупинити, повернути, щось змінити. Але це все неможливо, і нам потрібно жити тут і зараз, і ловити якісь приємні емоції тут і зараз. Також хочу зазначити, що для мене ця книга, вона дуже відрізняється від іншого, що я читала у Бредбері чомусь за відчуттями. Бо, наприклад, чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, там є чіткий сюжет. А тут ти радше не стежиш за сюжетом, а просто розчиняєшся в атмосфері цієї книги. Наступна книга в моїй добірці – це «Пляжне чтиво». І тут я не можу вам поділитися своїми враженнями, бо сама планую її обов'язково придбати та прочитати цього літа, тому і додала її в цю добірку. Якщо ви вже її читали, то мені буде цікаво почути ваші відгуки на цю книгу. Чому я хочу її придбати? Бо літом мені частіше хочеться чогось такого романтичного, невимушеного, ніж в холодніші пори року. Тому, власне, сама назва говорить за себе, це така літня сонячна книжка. Ще чому я хочу її придбати, бо тут розповідається про письменників, а оскільки тема літератури мені близька, то мені здається, це має бути цікаве поєднання такої романтики, літньої історії з письменництвом. До речі, я читала у відгуках, що дуже часто людям подобалося, що це такий дуже м- легкий сюжет. Авторка перебивала різними діалогами та дискусіями цих двох головних персонажів про літературу. Отож, про що йдеться в цій книзі? Тут два головних персонажа – це письменниця, яка пише оптимістичні романтичні романи, та її давній суперник ще з часів коледжу, письменник, який пише більш такі понурі дуже історії. І ось вони випадково, в них в обох свої, наскільки я зрозуміла, і життєві, і творчі кризи, і вони вдвох випадковим чином опиняються в сусідніх будиночках на пляжі і починають якось розмовляти, взаємодіяти між собою, і в якийсь момент укладають парі, що вона має написати щось таке серйозніше, а він щось життєрадісніше. Звісно, в процесі цього всього між ними зароджується якась іскорка, і з того, що я читала з відгуків, книга наповнена таким легким фліртом, жартами. Загалом я хочу прочитати цю книгу влітку і вже, мабуть, в прочитаному потім дам вам знати, як мені. Ось і все. Така у мене вийшла маленька літня добірка. Дайте мені знати в коментарях, що ви плануєте читати цього літа. Мені було приємно провести з вами цей час і сподіваюся, це навзаєм. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео. Па-па!